Друзі, вітаю усіх! Всім доброго мирного вечора. Екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відео знову дивимось прогноз про актуальні події. І сьогодні вже відбулась по факту зустріч делегації США та Росії в Саудівській Аравії. Скільки вона там тривала годин? Вчора я робив прогноз, про що буде ця зустріч. Ну, десь в такому контексті прогноз теж збувся, тому що якогось особливого там результату немає. Заяви наступні по цій зустрічі, хто, можливо, ще не чув або не читав. Ось, за словами члена російської делегації Ушакова, зустріч пройшла непогано, непогано, але й не добре, так? Бо якби було дуже добре, то так би й говорили. Він заявив, що Росія і США домовились врахувати інтереси один одного. І, ну, є десь розуміння, що все-таки вони зустрічалися, щоб в подальшому організувати зустріч Трампа і Путлера цього. Власне, про що я хочу робити сьогодні прогноз, чи буде ця зустріч до кінця лютого, як ніби попередньо заявляють, і що може ця зустріч конкретно вирішити, чи нічого вона далі не вирішить. Ось, ну і ще е, така якби інформація, що Fox News десь там знову ж таки певну інформацію написали, е, що е, оцей план, який пропонує Сполучені Штати Америки та Росія, нібито передбачає припинення вогню, президентські вибори в Україні, а вже потім підписання остаточної мирної угоди. Ось, ну, така от якби ситуація. Потім щось там про вибори вже не дуже то й підтверджувалося. Ну, таке. Такий ніби якийсь про триетапний план. Вроді би там домовились, не домовились. Ну, е, скажімо так. <laughs> Це все багато можна про то говорити. Ми про це в попередніх прогнозах теж проговорював я, що, може би, дійсності вони хотіли, щоб зараз був президентом України не Зеленський, а хтось інший, з ким можна легше там домовитись про те, що їм вигідно для Росії, мається на увазі. Але взагалі, давайте подивимось постфактум кілька карт про результат зустрічі їхньої. І далі подивимося, чи буде зустріч подальша до кінця лютого ТРАМП-ПУТІН і що на цій зустрічі потенційно може відбуватись. Кому мої прогнози важливі, цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал, соціальні сторінки, мережі та телеграм-канал. Всюди я підписаний однаково, Екстрасенс Роман Шептицький. Отже, постфактум, зустріч США та Росії, делегації їхні в Саудівській Аравії. Що по результату? Ну, нічого. Ну нічого, от, двійка мечів. Нічого. Як було, так і, і, і лишилося. Вибір. Що тут вибір, що тут вибір. Ну поговорили, ну зустрілись, ну далі що?
Всюди от, ота карта подвійності йде. Кожен залишився при своїх інтересах. Чи домовились вони про е, потенційну цю зустріч е, Трампа та е, Трампа та е, якраз Путлера? Згадую, бо ну, істину його ж нема, лялька Путлера, так? Так, була про це мова. А, ну, дивіться, карта йде, що вони якби вже домовилися, коли ця зустріч мала би бути, ну, попередньо, але це ще буде узгоджуватись. Чи може ця зустріч відбутися до кінця лютого? Щось поки карта пуста. Щось поки карта пуста. Тут два варіанти. Або тої зустрічі ще до кінця лютого не буде, або на цій зустрічі нічого не вирішиться. Давайте візьмемо ще іншу колоду, подивимося. Бо така якась карта, ну пуста, та й пуста. Тут повішений, тут Верховний суд перевернутий, колесо фортуни, вісім жезлів перевернуто, вісім кубків. Ну таке, пусте. Щось ще про то, ніби і домовились, і знову ж таки не домовились. І тут теж три карти негативні. Якраз питання про маріонеток. Якраз говорили, що їм би було добре когось поставити, такого, ким можна дуже легко і просто і швидко керувати в Україні. Може, вони тому так про ті вибори зараз ще і активно теми піднімаються. Так, чи відбудеться зустріч Путін-Трамп до кінця лютого? І ніби й так, і знову ця. Тільки говоримо питання, от Путін і так далі. От скажіть, чого випадає постійно карта диявола? Ігри, ігри, карта ігор, бачите, вистава, спектакль. Хтось мене питав, чи там дуже сильно Трамп переживає за Україну, за вибори в Україні і так далі. Ой, я кажу за вибори, за припинення війни в Україні і так далі. Я сказав, передусім він бізнесмен. Він переживає передусім за себе, свої інтереси, фінанси, гроші, заробітки і корисні копалини України. І те, щоб, я ще раз кажу, припинити війну, щоб він от сказав, що це завдяки йому припинилась війна. Не виріште включити це питання, а просто як припинення війни. Розумієте, про що мова? А далі собі розбирається. Ну, так як я казав, і Європа хай в тому бере участь, так? А, і тут теж, бачите, вроді би як і домовлено, но ще все вилами по воді писано. Ну, допустимо, беремо, чи ця зустріч може бути в найближчий місяць часу. Тобто, в нас сьогодні я роблю прогноз вісімнадцяте лютого, чи може бути в найближчий місяць часу зустріч Путін з Трампом.
Тут вже більша ймовірність. Так, тут вже більша ймовірність, бо до кінця лютого там залишилось ще не так багато часу. Ось десять днів. Тут більша ймовірність, що протягом місяця часу ця зустріч відбудеться. Ну і також я робив прогноз, що якісь ще от напередодні події зараз двадцятого числа, що має бути щось таке важливе, знакове, значить в Україну ще це хтось там приїде з Америки, так? А тоді двадцять четвертого числа, що так якби в третю річницю після повномасштабного вторгнення теж якісь важливі знакові події мають відбуватися. Оце, я так думаю, спочатку мала би приїхати в Україну, а тоді вже би мала бути оця зустріч з Путіним. Добре, чи на цій зустрічі щось вони домовляться, Путін-Трамп? Чи щось вони погодять? Ні. Ну, ну карта заперечувальна, ні. <coughs> Перепрошую. Кожен лишається при своїх інтересах. Тут взагалі пусто. Говорили, балакали, сіли, заплакали. Тут негативні карти. Все в мечах. А тут нема здійснення бажань, які стосуються кожного з учасників розмови. Чи хоче путлерівська влада завершувати війну в Україні? Істинно, чи хоче? Ні. От ні. От так він там виступав, ця його лялька, як він казав, що їм двіжухи мало, так. Їм постійно треба якась двіжуха. Не хочуть вони завершувати питання війни в Україні. Чи якщо би, наприклад, в Україні було, була розмова з позиції сили, якби ми могли говорити з позиції сили, вони би хотіли завершувати істинну війну? Зразу карта Сонця, тут карта так, так. А поки вони чують свої переваги, багато де по лінії фронту, не хочуть вони завершувати війну. Кожне їхнє слово – це брехня. І тому вони зараз будуть відстоювати це все до останнього свої якісь умови. Сьогодні, до речі, говорили вроді як по новинах, що теж після тої зустрічі там знову якісь їхні ці всякі активи впали, там щось з тими що енергоносіями, чи з нафтою, чи з чим, там я так щось не зовсім розум... так зрозумів, то хто може там знає цю інформацію, напишіть в коментарях, що після зустрічі в Саудівській Аравії, Аравії цій, що там якісь російські акції, чи щось там понизились одним словом ціні, щось з енергоносіями зв'язано, ну якась така була інформація. Хто може знає більш детально, напишіть. Тобто ніби з одної сторони, бачите, і ну десь ніби і тиснуть, і давлять на Росію, так? А з іншої сторони, цього ще так мало. І оце вони зустрілись, поговорили сьогодні, і що? І нічого. Навіть буде зустріч Путін-Трамп, і що? І нічого, бо Путін все рівно е, той, хто виконує його роль, він переслідує свої моменти, тобто він хоче так, як він хоче. Все.
І щоб Україна не йшла в НАТО і віддати їм території, які вони хочуть, і там зменшити військо, і взагалі, взагалі, взагалі. Ну що це за абсурд? Театр абсурду, ну по правді. Тому поки якогось просвіту ще остаточного не видно, але саме цікаво, що я вам пояснюю, що ще по-новому сама Європа має заговорити, мають бути заяви. Ще може себе десь і такий Китай той проявити. І ще може бути якась для України неочікувана радість, називається «Звідки не чекали розв'язування питання». Головне, щоб наша позиція трималась чітко, щоб вона була незмінна, і щоб наші умови чітко відстоювалися нашим безпосереднім керівництвом України, так, нашої держави. Ось. І давайте перепитаємо ще сьогодні, чи може бути таке оце щось, ну, вже врешті-решт домовлено, так багато говорять до цього великоднього перемир'я. Цього ж року у всьому світі Великодень в один день. І десь теж якісь такі пророцтва були, ви мені про це писали, хтось сказав з якихось там старців, мудреців і так далі, що от там може бути якби завершення війни, так, чи припинення війни в період якогось великого релігійного свята. Ну, зараз мова багато про це великоднє перемир'я, давайте сьогодні передаємося. Переміна, пауза, баланс перевернутий, сила перевернута, перемир'я. Через втручання, через примус до перемир'я. Ну, тобто, поки що це бажано, так би багато хто хотів, але карти говорять, що ще події, ситуації чи домовленості, які до цього можуть привести, ще поки не відбулись. Все в процесі. Але Трамп, от енергія така якби спішить. Знаєте, кажуть, спішить. Треба йому пошвидше це все вирішити. Ой, ось такі от справи. Ось такі от справи. Будемо далі спостерігати, аналізувати за розвитком подій. Всім дякую сьогодні за увагу. Почуємось в енергопрактиках. Продовжуємо наш рух до перемоги, до завершення війни, допомагаємо нашим воїнам. Будьте здорові, бережіть себе, почуємось.